Не, не осознав, що я ще вдома, бо я ще до хати не дійшов. А тут воно якось.
Перехватили.
Да, тут ще якось.
Я дуже рада, що вернувся живий. Плакать буду.
Скільки ви не бачились?
Ну, все, через місяць буде три года. Три года.
Я вас <laughs> зустрічаю як свого сина. Ну, а може, і мого сина бачили. Ну, це таке, мой син, ось Шевцов Ігор.
Не знаю, я був в Лугу. Ні, ні.
Ой, ой, ти золотой синок. Дай боженька вам щастя. Дякувати вам. Уклін до самої землі.
Надзвичайно сьогодні.
Дуже радісно і сподіваємося, що це початок такий, що скоро один за одним почнуть хлопці повертатися.